Білгород-Дністровська або Аккерманська фортеця – історико-архітектурна пам'ятка дванадцятого-п'ятнадцятого століть, розташована в місті Білгород-Дністровський Одеської області. Достеменно невідомо, коли було споруджено Білгород-Дністровську твердиню. Сьогодні більшість істориків вважає її засновниками генуезьких купців, що прийшли в Надчорномор'я в тринадцятому столітті. За часів їхнього володарювання місто Білгород називалось Монт-Кастро, Мавро-Кастро, Мао-Кастро, у перекладі українською «Біла фортеця». У доісторичні часи на території сучасного Білгорода було грецьке місто-держава Тіра, Тірас, давньоіранська назва Дністра. У восьмому-дев'ятому століттях східнослов'янські племена тиверців і уличів називали це місто Білгородом. Візантійські греки називали Білгород Левкополісом, білим містом, буквальний переклад слов'янської назви. За часів підпорядкування цієї території Молдавському князівству місто Білгород мало назву Читаття Албе, Біла фортеця, і нарешті Аккерман, турецька назва Білгорода, що закріпилася з тисяча чотириста вісімдесят четвертого року, коли турки захопили це місто. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року місто одержало сучасну назву Білгород-Дністровський. Турецький мандрівник Евлія Челебі так писав про Аккерманську твердиню. Цю фортецю споруджено з черепашнику на крутій скелі на березі Дністра. Коло цієї фортеці становить три тисячі шістдесят кроків, але я вимірював її кроками по внутрішньому ряду стін, і фортеця ця має ще три ряди стін зовнішніх. І ті, хто вимірював кроками там, сказали, що довжина зовнішньої стіни п'ять тисяч шістсот кроків. По берегу річки Дністер стіни низькі, проте вони мають значні могутні укріплення. Протилежний бік фортеці звернуто до суші, і вона також є прекрасним укріпленням у три ряди міцних валів. Воріт у фортеці троє, двоє з них невеликі ворота, які виходять на річку Дністер, і одні міцні залізні ворота в три ряди. По краях цих великих воріт стоять чудові гармати. Цитадель являє собою чотири варті наслідування башти, подібні до галатської. Ці майстерно побудовані, дивовижні, величезні башти розташовані одна всередині іншої, і впродовж багатьох сторіч у кожній із них накопичувався зернистий порох. У цій внутрішній фортеці стоїть обернений на Дністер королівський палац, у якому живе комендант. На трьох рядах стін фортеці є по-різному, але майстерно побудовані чудові башти, які стоять одна всередині іншої і прикрашені різноманітним розписом і кладкою, різьбленням і облицюванням. Деякі з них є високими баштами, критими свинцем, а всього налічується сто красивих башт. У плані ця фортеця має форму чотирикутника, і в ній проходить шість рядів міцних розділових стін. Два боки фортеці звернено до Дністра, вони розташовані біля підніжжя невисокого горба. Два інших її боки – це високі гладкі стіни на обривистій скелі.
Стіни рову вироблені в кремені, утворюють неприступні прямовисні гладкі стелі. До фортеці з жодного боку не можна підступитись, неможливо зробити підкоп, підібратись через насип або укриття, або вирити окоп. Перед великими воротами є звідний дерев'яний міст. Щоночі варта за допомогою комірів піднімає міст, притягує його до залізних воріт, і тоді не можна ні вийти, ні ввійти з фортеці. Комплекс оборонних споруд Білгородської фортеці почав формуватись в другій половині тринадцятого століття, першій половині чотирнадцятого. Проте будівельні роботи тут тривали аж до дев'ятнадцятого століття, тому сьогодні Білгород-Дністровська твердиня – складна система із безліччю різночасових нашарувань. До наших днів збереглася її зовнішні і внутрішні стіни, цитадель, двадцять шість башт із вузькими щелоподібними бійницями, обкладений камінням рів. У чотирнадцятому столітті генуезці втратили свій вплив на Чорномор'ї. Потім, як вважають деякі історики, Білгородом певний час правив князь Юрій Коріатович, представник литовської княжої династії Гедиміновичів. В останній чверті чотирнадцятого століття в історії Білгорода починається молдавський період. За багаторічну історію Білгорода Дністровського накопичилася величезна кількість легенд, які тісно переплелися з реальною історією і відвертою містифікацією. В часи Олександра Доброго, молдавського господаря, його донька Тамара вела розбійницький спосіб життя. У батька не було часу стежити за діяннями доньки. Весь час він проводив у військових походах. Одного разу Тамара попросила батька виділити кошти на богоугодну справу – будівництво монастирю. Замість святилища була зведена фортеця, а Тамара проголосила свою незалежність. З воріт цитаделі розбійники, які стали вірними васалами доньки, господаря Молдавії, виїжджали на грабіж. Дізнавшись про діяння своєї доньки, Олександр Добрий розгнівався і прокляв її. Тамара заснула безпробудним сном, а господар наказав замурувати її в стіну живцем. З тих пір одна з веж зветься Дівочою. Ходять чутки, що в підземеллях Білгород-Дністровської фортеці мешкають істоти, які нападали на людей в темний час доби. Подейкують, що це солдати румунської армії, які після звільнення міста врятувались від полону в старих руїнах. Хтось каже, що це прибульці, інші переказують про невідому расу, хтось про потойбічні сили. Є також версія, що це послідовники культу забороненого єгипетського богу, які втекли від переслідувань фараона. Всередині минулого століття, після сильних підземних поштовхів, істоти ніби перестали турбувати місцевих. Однак деякі городяни бачать їх досі.
Однією з головних загадок цитаделі є тетраксис, викладений з десяти кам'яних ядер в стіні однієї з веж. Трикутник довгий час не привертав уваги, вважали, що ядра застрягли в стіні після потужного обстрілу. Сьогодні багато хто вважає, що тетраксис – масонський символ. Вільні каменярі після побудови замку Аккерман залишили тут свій слід. Однак архітектором цього бастіону був турок Махмед Тахір Ага, тому ця версія походження тетраксиса малоймовірна. Інша версія говорить, що тетраксис може означати триєдність природних сил – землі, повітря і води. Згідно з третьою версією, трикутник з ядер – хронометр, сонячний годинник. Він допомагав визначити перше березня і п'ятнадцяте жовтня – дні початку та закінчення сільськогосподарських робіт. У п'ятнадцятому столітті місто було справжнім мегаполісом. Тут мешкало двадцять тисяч жителів різних національностей. Серед них були молдавани, греки, генуезці, вірмени, євреї, татари і багато інших. У ту пору тривали роботи з розбудови фортеці. На той час у ній було тридцять чотири башти. Висота деяких із них сягала двадцяти метрів. Зовні фортеці викопали глибокий рів, стіни якого виклали камінням. У серпні тисяча чотириста вісімдесят четвертого року п'ятдесятитисячна турецька армія і двохсоттисячна орда кримського хана Менглі-Гірея взяли фортецю в облогу із суші і моря. У тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році молдавський господар Стефан Чел Марі спробував відвоювати фортецю, але марно. Упродовж більш ніж трьохсот років тут панували турки. Акерманська твердиня стала одним із головних форпостів Османської імперії. Під час тривалого турецького володарювання в Білгороді фортецю не раз добудовували і укріплювали відповідно до нових фортифікаційних технологій. За участю французьких інженерів перед стінами старої фортеці було зведено лінію бастіонів. У вісімнадцятому столітті відбулись три російсько-турецькі війни, але Аккерман було приєднано до Росії лише в тисяча вісімсот дванадцятому році. Так закінчився османський період в історії Білгорода. У нинішньому вигляді Білгородська фортеця є неправильним багатокутником, площа якого становить близько дев'яти гектарів. Із трьох боків її оточують рови завширшки до чотирнадцяти метрів і глибиною близько десяти. З півночі фортеці омивають води Дністровського лиману. Загальна довжина лінії укріплень майже два з половиною кілометри. Висота стін і башт від п'яти до п'ятнадцяти метрів. Товщина доходить до п'яти метрів. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Білгородська-Дністровська фортеця отримала статус історико-архітектурної пам'ятки. Попри численні перебудови, вона зберігла свою первинну структуру і нині є однією з визначних пам'яток середньовіччя, які збереглися в Україні.